Не моя, но твоя воля да звершиться. Не моя, но твоя. Що це означає? Це означає ось що. Що коли я таке промовляю, я розумію, що моя воля може бути хибною. Вона може не співпадати з вищою волею вищих сил. Вона може бути навіть шкідливою для мене. Я ж не знаю, що отримавши ті обставини, про які я молюся, чи гарно це буде мені. І, це, і, і, і всієї картини в цілому я, на превеликий жаль, не вбачаю. І саме тому, коли ми звертаємось до вищих сил і говоримо «не моя, но твоя», тобто це ми говоримо, що коли наша воля співпадає з вищими силами, то нехай вона реалізується.